Можна, ну, чуть-чуть таку коротеньку вашу історію. Ви у нас скільки в салоні вже?
Ну, майже місяць.
Майже місяць.
двадцять восьмого там десь так.
двадцять вісім десь днів. Так.
От.
З якою проблемою ви взагалі звернулись до нас?
Я прийшла, мене запросила Оля Мороз.
О, Оля Мороз, привіт, Олі Мороз.
От, Оля Мороз запросила. Ну, ні, ні, ні.
Це вона ваша знайома, чи ви з нею не знайомі?
На переході дороги, на перекрестку.
Так.
Вона мене зупинила, спросила, можете, от, буде это, діагностика хребта.
Угу.
Думаю, мені це прийде. Бо в мене проблеми і з шиєю, і з попереком, ну, весь, весь хребет хворий.
Так. Так.
І это, думаю, ладно, піду, узнаю, що це таке.
А раніше не були такі?
Ні, навіть не чула і не ходила ніколи.
Так.
Прийшла сюди, попробувала. Перший раз
А що, Любочка, переб'ю вас, а що відчували? От біль чи сков, що, де саме скованість?
скованість і біль. Ну, у мене шия, голова, поворачувати не можу головою зовсім.
Шия.
Е, як, поперек боліла, е, віддавала в ноги.
Угу.
Ну, в общем, повністю оце весь хребет.
Тобто скованість була ось тут, біль в попереку.
Скованість, да, і отут. Стоять не могла, тільки лі йти, ілі сидіти, ілі притулитися до чогось. Стоять не могла, бо потім перший шаг, е, я не могла зробити.
Це давно вже таке було? Ну, рік, два, більше року.
Давно вже. Ні-ні, більше, більше. Ну, вона то проходила, то уколи поколишся, пройде. Потім знову, ну, була, ніколи було собою займатися. У мене чоловік хворів дуже сильно, я з ним займалася, до себе не володіла.
Угу. Угу.
А це
Так. А от у нас за двадцять вісім днів, от що відчули вже, от з чим краще вже?
перший раз прогрілася, у мене зразу тиск повисився і стала голова боліти, оце все, в мене воспалилось перший раз.
Так. Тобто після першого сеансу пішло таке загострення.
Дуже, да, загострення.
Так.
Я й думаю, не піду, не піду на другий день.
Ви з... О, не піду. Все, не піду.
Проснулася утром, ні, думаю, піду узнаю, подивлюся.
Так.
Прийшла, мені дали крокувати на є, на оцій платформі.
На Е п'ятій платформі. Так.
Я встала, покрокувала, думаю, а де в мене голова діла? Боль в голові. Вона исчезла.
Де моя голова?
Да. От я встала, і в мене голова перестала боліти. От це саме. Думаю, боже, як гарно.
Тобто у вас за один сеанс от зняло голову.
Перший раз, да, зразу зняло головну біль.
Так.
От. Думаю, буду залишусь тут, скільки ще походю, подивлюся.
Угу.
Ну, стала грітися. Ну, я багато грілася. І мені...
Давайте уточнимо.
Угу.
Грілася, це тобто лежала на турманівих коврах.
Да, да, на турманівій, ну, да.
Тижнів два десь. Чула? Не на третій день на кроваті, а тижнів два.
Якщо не більше, може там шістнадцять, сімнадцять, я вже не пам'ятаю.
Може і бі-, може навіть і більше, так.
Грілася там. І мені все краще, краще. Я прийду, я встаю, мене стала головою крутиться, вниз, вгору, мені не больно.
Тобто вже е, краще рухливість, так? Тобто пройшла ця скованість десь на п'ятнадцятий-шістнадцятий сеанс.
Да, оце скованість. Да, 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 да.
Так.
От.
А коли вже почали на масажі лежати, от як зараз?
Ну, перший раз вроде бы немножко, но мені, во-первых, дівчата дали подушку.
Так, попробувати.
Раніше ще масажної кроваті.
Угу.
Я зробила, боже, це кайф.
Це кайф? Чого?
Це кайф.
І так легко, так гарно оце тут стало. Я прийшла додому, потім голова розболілась вроде бы, начала, да, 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 уже на вечір.
А, коли промасажували.
Утром встаю, ні, пройшла.
Клас.
Опять зробила. Я раза чотири робила на неї.
Угу.
Мені дуже по- сподобалося.
Так. А якщо, от як каже пан В'ячеслав, дивіться, легше стало, скованості нема, на що ви купуєте її додому, як ви вже здорова?
Ні, я купую то, що сьогодні нема, а завтра може бути. Я то працюю, от, поворачуюся, мені шторки треба повісити, мені нагнутись, потягнути щось треба.
А чого може бути? О.
А ну, може, за це, десь нерв. з- Да, да, да.
Тобто, щоб біль не поверталась, хочете. Так. Е, враховуючи, що зараз іде війна, складний час, чи не шкода на себе стільки коштів витрачати?
Ну, ви знаєте, коли я потеряла все, це в повному смислі все, я, пере- я з Луганської області, в мене нема нічого.
Е, давайте, ну, ніхто не знає, ви звідки сам? Так.
Я приїхала сюди з одною сумкою. Поэтому ці гроші це мені на мою користь будуть. Так що.
Давайте поаплодуємо. Я вже не вот. Е, хто буде ще займатися? Тільки собі чи ще хтось?
Ні, ні, ні. У мене тут дочка, внучка. Вона теж ра- працює вчителем, а теж скована все.
Угу. Тобто і для них теж.
Поэтому, да, да, да.
Хорошо.
Будемо.
Тоді, Любочка, ваші побажання всім нам зараз такі на здоров'я.
Дякую вам за те, що ви нас приймаєте, лікуєте, м, підказуєте все, що робити. Дуже дякую.
А що всім бажаєте?
І всім треба займатися і себе трошки любити.
Трошки?
Ну, ну хоч трошки, хоч трошки.
<laughs> Ну, хоч трошки себе треба любити.
Тому що я ніколи себе не любила, мені ніколи було просто.
А зараз вже почала себе любити.
Ну, починаю потрошки.
Начинай, хорошо. Давайте поаплодуємо, ми вас щиро вітаємо.
Дякую.
Робимо з вами.